Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. У цьому відео я розповім вам про свою стратегію та етапи періодизації харчування на основі сушки або спалювання жиру. Від підготовчого етапу до періоду відновлення. Охоплимо все, що потрібно знати в плануванні харчування, щоб досягти своєї пікової форми та зберегти її тривалий час. Підготовчий етап. Перший крок у плануванні – це підготовчий етап. Ми готуємо організм до активного жироспалювання та визначаємо свої базові параметри, створюємо базу для подальшої роботи. Спалювання жиру або сушка у мене зазвичай починається після того, як я завершив свій етап набору м'язової маси, і рідше після тривалого відпочинку у зв'язку з різними обставинами. Якщо після набору і якщо він був добре організований, то початкові дані макроелементів зазвичай для мене завжди відомі. Якщо ж після відпочинку, то спочатку я вираховую свій БМР, враховуючи активність на даний момент, щоб знати, скільки чого мені потрібно вживати для підтримки ваги. Якщо ж ви не знаєте, як це розрахувати, подивіться це відео, там я про це розповідаю. Наступне – це встановлюю оптимальні пропорції макроелементів. Білки у мене зазвичай від 1,3 до 2 грам на кілограм маси тіла, в залежності від активності. Жирів від 0,7 до 1 грам. А весь той залишок, що в мене залишається, віддаю вуглевод. Тут дуже важливо зайнятися аналізом свого раціону і поступово виключити з нього ті продукти, якими зловживаю, і всякі штуки типу читміли і так далі. Замінюю їх на хелсі. Також передбачаю додавання безцукрових високобілкових нежирних продуктів, типу протеїнових батончиків і так далі. Додаю до силових тренувань кардіо тривалістю 30 хвилин на день 4 рази в тиждень, окремим тренуванням. На цьому етапі важливо увійти в режим харчування і тренувань, дати організму адаптуватися до нього і переконати його, що ви стабільні. Їжі достатньо і ніякого стресу для нього немає. Тривалість цього етапу може бути від 4 до 8 тижнів. Відчувається суттєве покращення травлення і самопочуття, стабілізується відчуття голоду і насичення. Можливе також зниження рівня жиру, якщо його було до цього дуже багато. Лише після того, як я успішно це все реалізував, переходжу до другого етапу – етап сушки. Важливо розуміти, що процес сушки і просто схуднення – то різні речі, і в кінці ми отримуємо відповідно різні результати. Тут немає місця калоріям, дефіцитам і так далі. Мене насправді трошки тригерить від цих термінів, але то таке. Структуроване харчування з великою кількістю монопродуктів, які забезпечують організм всім необхідним. Ось чим потрібно тут зайнятися. Перший етап сушки – це початкова фаза. Тривалість від 3 до 6 тижнів. Мета – запустити процес жироспалювання. Зменшую вуглеводи на 10-20% від підтримуючого рівня. Концентруюся на зниженні кількості простих вуглеводів. Забираю всі замінники, ПП-штучки, але також залишаю їх на важкі часи, бо такі можуть настати. Натомість орієнтуюсь на складні вуглеводи та підтримую великий рівень білків.
від 1,8 до 2,2 грам на кілограм маси тіла. Жири я залишаю без змін. Піднімаю кардіо до 40 хвилин 4-5 разів на тиждень. Це початкова фаза жироспалювання. Важливо тримати сталий рівень інсуліну, щоб добре стартанути. Активна фаза сушки. Тривалість 3-6 тижнів. Мета – активно спалити жир, зберігаючи м'яз. Знижую вуглеводи ще на 10-30% від попередньої фази. Зазвичай тут є відчуття втоми і пустоти в м'язах, а відсоток жиру десь в районі від 7 до 10. Тоді я починаю використовувати цикли високовуглеводних днів, зазвичай від 7 до 8 днів. Я додаю вуглеводи на 10-15% вище рівня підтримки для відновлення запасів глікогену і психологічної складової здоров'я. Білки я тримаю на високому рівні від 2 до 2,2 грам на кілограм маси тіла, а жири відповідно без змін 1 грам на кілограм маси тіла. Силові тренування без змін, кардіо кожного дня по 45 хвилин. І завершальна фаза сушки – це тривалістю від 2 до 4 тижнів. Мета – досягти пікової форми без втрати м'язів. Зменшую кількість вуглеводів на 5% від активної фази. Підтримую максимальне споживання білка та скорочую жири до 0,6-7 грам на кілограм маси тіла. На цьому етапі ми маємо бути в пікових кондиціях з мінімальним відсотком жиру. Тренування в мене тут без змін, кардіо також. Зазвичай на останній тиждень у мене завжди припадали змагання з бодібілдингу, але останніх 7 років я роблю фотосесії для того, щоб зафіксувати досягнений результат. І на цьому, здавалося б, все, сушка завершена і можна від'їдатися, але ні. Далі починається не менш важливий процес, а саме період відновлення. Тривалість 4-8 тижнів. Мета – запобігти відкату та повернутися до здорового, стабільного харчування, яке було на етапі підтримки. Поступово збільшуємо вуглеводи на 5-10% щотижня. Підтримуємо високий рівень білка та жирів. Тренування робимо через день. Кардіо в дні, коли нема тренувань, по 50 хвилин. Ціль – повернутися до фази підтримки. За цей час м'язи наповнюються і трішки збільшуються в об'ємі. Вихід з дієти дуже важливий, і часто люди його скіпають і зустрічаються з таким ефектом, як йо-йо, коли повертаються в зовнішній вигляд гірший, ніж був до того. Плюс різке повернення ваги – це величезне навантаження на здоров'я, особливо на здоров'я серця. Якщо немає подальших планів набирати, то харчування я тримаю довгий час чистим, з періодичними читмілами, щоб організм зафіксувався у новому вигляді і адаптувався до цього харчування.
Далі можна переходити до іншого етапу харчування. А який це вже етап, то вже я обираю сам. Це або відпочинок, підтримка, або набір м'язової маси. І ось тепер ви знаєте ще один з варіантів правильного планування сушки, використовуючи періодизацію. Пам'ятайте, що головне – це бути послідовним і слідувати плану. Якщо у вас залишились якісь запитання, то пишіть у коментарях, я з радістю на них відповім. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!